Вибратись у далеку дорогу. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 23-го звичайного тижня, рік другий. Брати, адже якщо я звіщаю Євангеліє, то немає мені чим хвалитися. Це накладений на мене обов'язок. І горе мені, коли я не звіщатиму Євангелія. Якщо я це здійснюю добровільно, то маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу. Яка ж моя нагорода? А та, що, звіщаючи Євангеліє, я безкорисливо викладатиму Євангеліє, не користуючись своїм правом, яке маю з Євангелія. Будучи вільним від усіх, я себе підкорив усім, щоби багатьох придбати. Для всіх я став усім, щоб у всякому разі деяких спасти. Усе це я роблю задля Євангелія, щоб стати її співучасником. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони ж, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб нетлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я приборкую і поневолюю своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним. Перше послання Коринтян, 9 розділ. Того часу Ісус розповів учням притчу. Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але, вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш сказати братові своєму: «Брате, дозволь я вийму скалку, яка в твоєму оці», а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці?
Лицеміре, вийми спершу колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Луки, 6 розділ. Чи ти колись подорожував за кордон? Що для цього потрібно? Оформити документи, визначити маршрут, щоб знати, як доїхати, забронювати ночівлю і не завадить гід, який допоможе зорієнтуватися на місцевості, особливо коли ти вперше в цій країні. Можна, звичайно, цього всього не робити, але тоді подорож навмання замість відпочинку перетвориться на справжній жах. Ось стільки зусиль, аби організувати відпустку. Ми готуємось завчасно. Але чомусь саме наше життя часто просто пробігаємо, зовсім не замислюючись. І сьогодні апостол Павло закликає нас не просто пробігти життя, а так, щоб осягнути мету – Царство Небесне. Це, так би мовити, незнана країна. І не на декілька тижнів, а на цілу вічність. Ось і варто замислитись. Як я готуюсь у таку далеку подорож? Чи знаю, як туди дістатись? А головне, чи обрав я собі провідника, який мене туди приведе? Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Луки, 6 розділ, 39 вірш. Як бачимо, замало обрати гіда. Бажано, щоб він був зрячий. Сліпота буває різна – фізична і духовна. Адже можна бути фізично зрячим та не мати розуміння, куди йти та що робити. У книзі Второзаконня можемо простежити зв'язок між зором і слуханням. Коли ти не будеш слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати виконання всіх Його заповідей та постанов Його, Господь поб'є тебе сліпотою і божевіллям.
Второзаконня 28, 15, 28. Виявляється, від того, чиє слово я слухаю у своєму житті, залежить, буду зрячим чи сліпим. І тут пригадується той же апостол Павло. Встав Савло з землі, і хоч очі його були розплющені, не бачив він нічого. Діяння 9:8. Виявляється, можна мати розплющені очі і бути невидючим. Але після того, як зійшов на нього Святий Дух, він прозрів. Діяння 9, 17, 18. Це вже була інша людина. Для нас Святе Письмо як путівник, а Бог як гід, який не тільки знає, куди нас привести, а й сам є тим шляхом. І тільки від тебе залежить, чи ти дозволиш йому вести тебе, чи читатимеш путівник, залишений тобі Богом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.